Всім привіт! Мене звати Ростислав. Дозвольте вам поставити декілька запитань. Чи щоразу, коли ви прагнете щось сказати англійською, ви відчуваєте страх та сором? Тому що стільки років обіцяли собі, що займетеся цією невідкладною справою, але руки таки не доходять. Можливо, у вас жахлива англійська вимова, тому інші люди не можуть вас розуміти. А можливо, ви таки розмовляєте англійською, але дуже повільно. Мабуть, ви роздратовані на себе, що все ще не можете розмовляти англійською, хоча вивчаєте її вже довгий час. Друзі, все гаразд. Більшість людей стикаються з подібними почуттями, тому що всі вони використовують однакові методики. Вони використовують однакові підручники, тому не дивно, що результати також однакові. Більшість людей не можуть вільно розмовляти англійською. Але що можна зробити, здавалося б, в такій безнадійній ситуації? Однак, на диво, відповідь досить проста. Змініть ваш підхід до вивчення англійської мови. Я вкрай полюбляю застосовувати аналогію із швидкісними та брендовими автомобілями. Якщо ми прагнемо дістатися Києва, ми в змозі використати два автомобілі – «Жигулі» та «Феррарі». Чи ви дістанетеся до Києва на «Жигулі»? Однозначно. Але запитання полягає у швидкості та комфорті. Ймовірно, час від часу ваш автомобіль зазнаватиме поломок під час руху. Однак, на славнозвісній «Феррарі» ви дістанетеся місця призначення швидше і комфортніше. Ви отримаєте насолоду від такої подорожі, чого не скажеш про попередній приклад. Методика – ваш власний автомобіль. Друзі, використовуйте Феррарі та не глузуйте над собою, сидячи в «Жигулі». Тепер вас, можливо, цікавить, що саме можна змінити. Вже більше 4 років я займаюся викладанням англійської на просторах інтернету. Вважаю, що даний досвід не є вельми грандіозним, однак я зауважив, що вивчення англійської завдяки відеоурокам спроможне принести найнеймовірніші результати. Спершу ми створили журнальний курс, який теж користувався деякою популярністю. Зрештою, врахувавши недоліки попереднього примірника, ми вирішили розробити відеокурс з використанням слайдів. Знову ж, ми були спонукані задуматися. Учні не бачать міміки та жестів, а лише рутинний курсор. Жарти теж досить важко застосовувати у слайдовому курсі. Податися у глибини пояснень складало теж певні труднощі.
Врешті-решт, ми вирішили розробити цілком новий курс. Саме він посприяє тому, що ви безпосередньо спостерігатимете за викладачем та зможете перейматися почуттями, які він до вас доносить. Також, ретельно обдумавши дану ідею, ми вирішили застосувати найпростішу розмовну мову, щоб пояснювати доволі складні речі. Здебільшого учні спантеличені, оскільки викладачі використовують складну лексику та філологічні терміни. У нашому курсі ми уникаємо всіх гострих кутів, щоб курс «Англійська мова по-простому» був доступним для дітей та старших віком осіб. Ми прагнемо пояснювати складні речі простою, повсякденною мовою. Якщо хтось із вас прихильник замудрованих філологічних термінів та скептично ставиться до даної ідеї, то даний курс не для вас. Перепрошую за кричущу відвертість. З власного досвіду я помітив, що учням остогидла складна лексика та книжкові пояснення. Вони зводять на манівці весь ентузіазм та запал. Тому, зрештою, людина оголошує голослівний вердикт: вивчення англійської – нудна та складна річ. Насправді ж, процес вивчення – це катастрофічно захоплююча справа. І ось нам приємно повідомити про випуск трьох частин відеокурсу «Англійська мова по-простому». Перша частина – це базові уроки читання та граматики. Друга частина – це основні моменти англійської мови, щоб ви змогли будувати власну розмовну англійську. Проте третя частина – це базові часи англійської, пояснені в найпростіший спосіб. Якщо ви бажаєте отримати дані курси, тоді вам слід написати на мою сторінку ВКонтакті, Фейсбуці чи на електронну адресу. Бажаємо вам успіхів на вашому шляху з вивчення англійської мови.